Сьогодні у нас на огляді будинок, який знаходиться в Лісових Гринівцях поряд з Хмельницьким, розташований на сорока восьми сотках, площа будинку дев'яносто квадратних метрів, дах перекритий металопрофілем, обкладений цеглою на новому фундаменті. В будинку частково зроблений ремонт, є бойлер, централізована вода заведена в будинок, каналізація виведена в септик. Ця частина будинку, кімната і санвузол, була добудована з ракушняка. Далі у нас йде глиняна хата, в якій ремонт не робився, дерев'яна підлога, глиняні стіни. А, і тут кухонька з столовою. Стіна та підлога обшиті О С Б. І тут встановлений газовий котел. І далі ще дві кімнати. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, яка вартість будинку, або, на вашу думку, скільки повинен коштувати цей будинок. Да, будинок вже старенький, але все рівно з таких будинків роблять класне, уютне житло. Меблі також лишаться, якщо потрібно. Ну і сама ділянка — це з літнього архіву, власна лісосмуга та класний спів пташок. Дуже гарний краєвид. Можна ще побудувати один будиночок. Всім пока!